Доброго дня, шановні клієнти, гості каналу. Сьогодні демонструю відео, яке призначено для архітекторів бізнес-процесу, які встановлюють методологію роботи будівельної компанії, методологію роботи забудовника. Розглядаємо різницю між відповідальним менеджером та менеджером з обробки ліда. Для цього переглянемо структуру картки ліда. Для першого випадку переглянемо структуру картки ліда демонстраційного Анна. Я її виділяю зараз, цю картку, червоним кольором. Ми бачимо, що сутність відповідальний менеджер не задана, проте менеджер з обробки задано. Це Артур. Розглядаємо другий випадок, демонстраційний лід Василь, по якому ми бачимо, що відповідальний менеджер заданий і менеджер з обробки заданий. І дані сутності, дані значення співпадають. І тут, і тут це Лаврентій. Розглянемо ще також інші випадки, такі як випадок з Алексом і Анною. Для цих задач я скористаюсь тим, що Анну перенесу на етап переговори і, відповідно, зафіксую певну інформацію про лід. А Алекса розгорну для перегляду. Бачимо, що в даному випадку маємо іншу ситуацію, коли Майк є відповідальним менеджером, а Олівія менеджером з обробки. Це по ліду Алекс. Отже, в даному випадку ми маємо три ситуації. Перший випадок, коли менеджер не заданий. Другий випадок, коли менеджер заданий і він же співпадає з менеджером з обробки. І третій випадок, коли відповідальний менеджер і менеджер з обробки відрізняються. Методологія роботи бізнес-процесу будівельної компанії означає, що в певних випадках є відповідальний менеджер за лідом. Відповідальний менеджер за лідом може відрізнятись від ліда, який обробляє даного потенційного клієнта. Тобто, в випадку з Алекс лідом ми бачимо, що менеджер з обробки ліда – це Олівія, тобто менеджер, який безпосередньо здійснює продаж даному ліду. Проте відповідальним менеджером закріплений інший менеджер. Бізнес-процеси, які передбачають, наприклад, можливість передачі ліда, можливість фіксації відповідального менеджера за лідом, але право підтримки процесу обробки іншим менеджером, дають можливість бути достатньо гнучкими в тому, щоб відповідальний менеджер був збережений за лідом, а менеджер з обробки був інший. У випадках, коли ці дані співпадають, як правило, питань не виникає. Залишається розглянути лише два випадки, коли відповідальний менеджер не заданий або заданий, і він відрізняється від менеджера з обробки з ліда. Розглянемо декілька сценаріїв. Перший сценарій. Відповідальний менеджер у відпустці, але клієнт має купити у компанії забудовника. Тоді відповідальний менеджер згідно одної методології роботи може бути збереженим, наприклад, як в випадку тут Майк, а менеджер з обробки продовжить свою роботу з лідом.
Інший випадок може бути також встановлений згідно вашої індивідуальної логіки. І я зараз користуюсь певним рівнем абстракції для того, щоб продемонструвати різницю того, яка гнучка G плюс C R M для забудовника і які надає можливості з того, як в практиці роботи відбувається процес обслуговування звернень в компанію. Оскільки часто починаємо з того, що відповідальний менеджер і менеджер з обробки – це одні й ті ж самі особи, а потім відбувається розгалуження бізнес-процесу у випадках, коли менеджер у відпустці, менеджер не працює або відповідальний менеджер має інші функціональні обов'язки, коли необхідно все-таки його фіксувати, проте безпосередньо саму роботу здійснює інший менеджер з продажу. Для того, щоб гнучко управляти даним процесом, передбачено виведення фільтру як по менеджерах з обробки. І цей фільтр зараз я демонструю, він знаходиться біля дати задання діапазону часу фільтрації лідів, ось тут всі менеджери. І безпосередньо обравши, скажімо, в даній логіці фільтр, ми відфільтруємо за показником відповідальних за обробку, тобто за показником обробки. Якщо я зараз виберу Олівія, то відповідно відфільтруються лише записи, в яких обробка запиту встановлена за даним менеджером. Обираємо даний фільтр і бачимо, що всі ліди, які не мають обробку Олівії, приховані, а ті, які мають, виведені на екрані. Ми це можемо бачити тут. Проте ми також бачимо, що відповідальний менеджер встановлений як Майк. Якщо в даному випадку ми бажаємо переглянути всі ліди, за які відповідальний менеджер Майк, для цього використовуємо фільтр по сутності відповідального менеджера. Для прикладу можемо обрати опцію «Відповідальний менеджер Майк». І таким чином нам будуть виведені всі ліди, в яких відповідальним менеджером вказано Майк. Бачимо список цих лідів. Також ми можемо скористатись іншими фільтрами, наприклад, відповідальний менеджер задано, не задано, або обліковий запис менеджера вже не активний. В даному випадку вкажімо, що відповідальний менеджер задано, і змінимо умови фільтру. Таким чином ми вже бачимо інші фільтри, дають інші результати пошуку, оскільки відповідальний менеджер заданий і у даного ліда, і у даного ліда, і відповідно у наступної групи лідів. Таким чином, G плюс C R M надає можливість бути відповідною до методології та логіки роботи саме вашої будівельної компанії. Дуже часто, особливо в великих компаніях, бувають випадки, коли відповідальний менеджер за лід один, потім він переназначається, обробку проводить інший лід або група інших лідів, якщо процес продажу багатоступінчатий або послідовний.
Що ж, G plus C R M відповідає на ці запитання, на ці задачі і надає можливість гнучко сконструювати даний процес. Тепер ви знаєте різницю між менеджером з обробки і відповідальним менеджером. Використовуйте це в своїй щоденній роботі, організовуйте професійні бізнес-процеси і автоматизуйте їх в простій, проте функціональній C R M-системі для забудовників. Дякую, що сьогодні були зі мною. Підпишіться на канал і, звісно, до зустрічі в наступному відео.